Ви говорите, державна школа безкоштовна. Ну, вона ж умовно безкоштовна, давайте по-чесному.
Ну, да.
Я з ким не рахувала, з друзями, в кого діти ходили в державні школи, всі мінімум десять-дванадцять тисяч гривень в Києві обходиться. Це ще без якихось там а-ля альтернативних.
Це неофіційно просто. Це ж такі плати там.
Ну, це якісь, якісь фонди, да, репетитори, яких ви донаймаєте в більшій кількості.
Так, так. Так.
Да, не тільки тому, що, наприклад, по, я завжди підтримую там репетитори з мов, їх не буває багато. Чим більше годин, тим краще. Да? Але репетитори через потребу і неякісний виклад матеріалу, або коли уроки відсутні. Тому школи є умовно безкоштовні. Да? І якщо ти називаєш це правильними ем, словами, то ти розумієш, що у тебе з одного боку є спільнота дуже вмотивованих батьків, які ем, самі досягли чогось в житті і хочуть, щоб їхні діти теж могли мати свій власний результат.
Угу.
А все ж таки мотивує середовище. Чим більше ти бачиш цікавих, різносторонньо розвинених, професійно реалізованих людей, тим більше ти намагаєшся щось робити і в своєму житті для того, щоб теж мати такий результат. Тому я для своєї дитини обирала би приватну освіту через спільноту, через сучасність, да, і значно більшу швидкість адаптації.
Угу.
Це дуже важливо.